Суд виправдав екс-депутата Луганської міської ради Романа Ландіка у справі про побиття моделі Марії Коршунової і закрив кримінальну справу. Рішення ухвалив ще в лютому, але розголосу історія набула лише сьогодні. Нагадаю, у липні дві тисячі одинадцятого у луганському клубі «Баккара» Ландік жорстоко побив дівчину. Це зафіксували камери спостереження. За півроку Ленінський райсуд засудив Ландіка до трьох років позбавлення волі з відстрочкою на два роки. А Сватівський райсуд тепер виправдав. В ухвалі також повідомляється, що це Коршунова вчинила конфлікт, а Ландік, перебуваючи у стані необхідної оборони, застосував до моделі силу.
Сватівський районний суд мав право розглядати цю справу, оскільки сторона захисту подала заяву про перегляд рішення за нововиявленими обставинами, і згідно з Кримінально-процесуальним кодексом дійсно суд першої інстанції був вправі приймати це рішення. Інше питання, наскільки правильно суд розцінив обставини, які сторона називає нововиявленими. Як в даних обставинах можна було прийняти експертизу старого відеозапису, який фігурував в справі, за нововиявленими обставинами. Тобто, на мій погляд, це рішення лежить поза зоною права, воно є неправовим і виникає дуже багато підстав вважати, що суд був зацікавлений в прийнятті такого рішення.
Виправдувальний вирок щодо Ландіка ще не набув чинності, оскільки прокуратура подала апеляцію на нього, повідомила Українським новинам адвокат Ландіка Наталя Суслікова. Розгляд апеляції в апеляційному суді Луганської області ще не почався.